Ми хоч дотягнемо? Ми хоч, ми хоч дотягнемо два матчі.
Тайм зніму і зроблю паузу, якщо другий, щоб не злетів. Поняв? По тайму буде. двадцять хвилин нам вистачить. Ноут заряджений. На дев'яносто п'ять.
Хлопці, закінчилась, тільки з, з першого числа буде завоз. Тобто на наступний тур все буде окей. Друзі, наступний матч в рамках Ліги Урбан Б. ПАТРІОТ грає з колективом ГОВЕРЛА Київ. ПАТРІОТ виступають в жовтих кольорах, ГОВЕРЛА темно-синіх. Не дуже багато гравців на полі. Ну, от на цей тур якось зовсім небагацький збір взагалі у команд. Ну, ось тільки F-Team здивували. Ну і Freedom можна ще відмітити з колективом ес де. Ось там були збори прям феноменальні. На жаль, тут у нас сьогодні ось ПАТРІОТ має всього дві людини в запасі, колектив ГОВЕРЛА Київ одну людину в запасі. Це перший фол для колективу ПАТРІОТ. По складам команд давайте швидко пробіжемось. Тут небагато людей. ПАТРІОТ номінальні господарі. У воротах Любомир Микитин під першим номером, дев'ятий Ігор Євтушенко, восьмий Дмитро Бемберя, шостий Ярослав Доценко, двадцять четвертий Олексій Маслов, двадцять перший Олександр Нечай і сьомий Роман Романов. Колектив ГОВЕРЛА Київ. Під першим номером грає Максим Янковий. двадцять перший Олександр Шуфрич, вісімдесят восьмий Денис Холоєвський, сімнадцятий Сергій Дорошенко, дев'ятий Сергій Архангельський, шостий Шаміль Ільясов. Романов отримує жовту. Ну, щось непорозуміння якісь у нас на полі. Прям з перших секунд завелись.
Сім жовтих. Два фола.
Ну, вже обнялися, пожали руки, дам, тому...
Ну, що треба дізнатись, там е, другий фол команди заробила для себе колектив два один по фолах. Ну, тут Русін все бачить. Да, три хвилини, три фоли, да. До кінця грає Нечай, ще далі проходить Нечай. У. <laughs> Ну, ось тут. Тут
два-два по.
зовсім не зрозуміло.
Може, сейчас успокоишь.
Та щось, мені здається, не заспокоїться. Жовта картка для дев'ятки колективу Говерла Київ, я так розумію. Для, для Архангельського.
И так хромаю.
Да, друзі, схаменіться, людей і так немає і... І та, <laughs> що ж там відбувається?
Так вы фалите.
Да, это кажуть, похожий.
Кто?
Не знаю, що тут я похоже, ну, да я не знаю.
Ты? С кем? Желтый?
Возьму голубу, може, не буду похожий. Бля. Ну хочу йти просто переодіватися.
Подожди, так фол патриот.
Ну. Друзі, а у нас тим часом, поки ми тут розбирались з фолами, забиває колектив Говерла Київ. сімнадцятий номер відкриває. На п'ятій хвилині Сергій Дорошенко.
Так я ж ви що, ви думаєте? Желтой салатовой, я не знаю.
Да что ж так? Опять должно. Сейчас опять заснул.
Оп, начинается, начинается.
Бля. Четыре фола.
П'ять хвилин, друзі, граємо, а мені нема що сказати.
Шесть фолів.
Вже шість фолів. Дві жовтих.
И две желтых.
Архангельський буде пробувати. Класно рятує свою команду зараз Микитин. До кінця треба догравати цей епізод. Тут Ільясов буде.
Це означає одне, що команди заряджені на перемогу.
Шуфрич тут м'яч не дістане, але залишається Говерла Київ.
Бемберя. Ну, можливо, зараз команда трошки заспокоїться. Буде трошки поліпше. Нечай. Доценко. Залишається з м'ячем шостий номер. Ще далі Шуфрич до кінця грає.
Что ты делаешь?
П'ята команда для колективу «ПАТРІОТ». І все, права на помилку більше немає. А вони вже програють нуль один, друзі. І я прям здивований, чесно. Стосовно турнірного становища, Говерла Київ минулий свій матч програли. ПАТРІОТ, навпаки, на хвилі перемог зараз йдуть. Тільки позаминулий вони програли. Минулий з Кварцитом зіграли вісім два, виграли. Ні, Романов тут все в рамках правил робив. Колектив Говерла Київ минулий свій матч програли. Програли колективу Кварцит так само. І сімнадцятий номер, жовта картка, третій командний фол для Говерли.
Реф, вар! Пусть будет красный, пусть смотрят сзади подкат. Реф, вар, вар!
Саш, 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 смотри, он сыграл в мяч, во-первых.
Сзади подкат нельзя вообще. Выход один в один, сзади нельзя подкат в минике.
Он, он в мяч, он не в подкат.
Как сзади нельзя?
Он на мяче.
Нельзя сзади! Вообще запрещено. Он один в один выходит. Смотрите вар, пожалуйста. Там красная карточка прямо.
Мы не посмотрим, вар, нет интернета.
Ми не посмотрим.
Мы запись ведем.
Да. Мені подобається. Арбітр. п'ять три, друзі, по фолах. Жовта картка для сімнадцятого номеру колективу Говерла. Сергій Дорошенко, автор поки що єдиного забитого м'яча.
Уже, пацаны, уже, вы играете.
Янковий рятує свою команду. Ух, підслизнувся. Небезпечно, тут можна самому було нанести ушкодження.
Спокойно, сам, спокойно. Уже, серый,
Романов.
Маслов. Доценко.
Осторожно, подстрахуйте его, блядь.
Далі на Євтушенка. Той залишається з м'ячем, але Архангельський корпусом його відтискає, забирає чистенько цей м'яч. Один із перших взагалі чистих відборів зараз від Говерли та Патріота. Дорошенко. Архангельський з льоту, ні, не наважився на постріл. Дев'ятий номер через назад. Ільясов. Ільясов! Ільясов! Класний м'яч забиває Шаміль. І рахунок стає нуль два.
Кто на смену? Кто играет? Не, играть. Сама, сюда ниже играем. Я три там.
Та мені вже в голову прилетів. два нуль для Говерла Київ. п'ять три. Тут попереду у нас Патріот. Дорошенко. Ні, занадто високо для нього. Шуфрич вибачається.
Это мой, это мой на мяче.
Євтушенко до кінця. Ільясов розряджає ситуацію. А Патріот більше не має права на помилку, друзі. Якщо шостий фол все ж таки відбудеться в виконанні Патріоту, то це вже буде десятиметровий. Пробиває Євтушенко. Друзі, у нас залишається на сьогодні ще один матч. Колектив Острота грає з Ю тридцять п'ять, і у нас тайм-аут для колективу Говерла Київ.
Повертаємось, друзі, до гри. Після невеличкого тайм-ауту від колективу Говерла Київ. Ось треба відпочивати. Всього одна заміна є для Говерли. Важкувато. Буде дуже важкувато. Янковий м'яч забирає. Ільясов. Закидання вперед, не проходить. Ще далі. Через назад грає Голоєвський. Архангельський. Знов на Холоєвського повертає. Ні, не встигає. вісімдесят восьмий. Доценко. Романов. Янковий перший на м'ячі. Романов залишається з м'ячем. Через назад. Доценко. Постріл від нього. Доценко. Ні, не проходить далі м'яч. Там якийсь сумбур максимальний. І м'яч у Янкового. Одразу закидання вперед. Ну, Дорошенко зовсім був Сергій не в позиції, не там, де потрібно. Доценко. Не точна передача на Євтушенка. Архангельський. <laughs> Поплив. Поплив Максим Мурга.
Та йому сонце напекло.
<laughs>
Все правильно сделал, він не трогав.
Да, Янковий не доторкнувся до м'яча, але ж такий фальстарт був від Максима Мурги. Євтушенко. Доценко. Нечай. А Нечай, я так розумію, грає і за Бандалерос, правильно? Ні? Це то інший Нечай, да? За Бандалерос теж Нечай є. У нього там класна футболка Not T. <laughs> Тільки дійшло? Да, у Нечая із Бандалерос там на футболці в нього номер і написано Not T. <laughs> На англійському. Да. Євтушенко.
В'ясо помиляється, Янковий повинен цей м'яч забирає, що він вдало і робить. Закидання вперед. Дорошенко. Ну, ну одразу підпихує трошки його там в спину зараз Бемберя. Ну, то їх з перших секунд не задалося там у Бембері і Дорошенка. Маю на увазі. Ой-ой-ой, Янковий рятує свою команду. Нечай був дуже близько взяттю воріт. Уф. Потужний постріл, але не дуже точний від Доценка.
Да блядь, ну смотри, ёпта!
Архангельський. Далеко вперед. Доценко, Бемберя. Євтушенко. Ні, не точно. Дорошенко!
Хорошо все-таки тогда.
Нечай.
Я знаешь, за кого?
Бемберя. В контролі. Далі Ярослав Дорошенко. Постріл низом блокує. Проривається сімнадцятий. І що це фол? І це десятиметровий, друзі.
Кто-кто? Что-что?
Я ж не суддя. <laughs> Нема, закінчилось, хлопці, да.
У нас вообще нету.
Пусть меняются.
Так дайте смену, блядь. Две минуты, блядь, туда-сюда, блядь. Дора! Дора, иди поменяй.
Ну що у нас, десятиметровий і Архангельський буде бити? Продовжуються якісь перипетії між Доценко, Архангельським, Бемберя і Дорошенко. Що відбувається? Ми зараз будемо випускати нашого лікаря на поле. Вона буде розбиратися. <laughs>
Я хочу ударить.
Потужний постріл Архангельського, і рахунок стає у нас три нуль.
Я выше? Да, ты выше сам. Только сразу потеря не замечаться.
Я лево, я лево забрал.
Архангельський, да. А що? Архан...
Извиняется, ты что травишь, блядь? Я извинился. Не надо ему твои извинения, все. Шам, не надо извинения.
Чотири. Уф, Янковий.
Первый тайм.
Відчуття таке, що і Говерла Київ, знаєш, дограється до п'ятого, до п'ятого, шостого фолу і також отримує десятиметровий. Ну, подивимось.
Слышишь? Кто?
П'ятий фол. Ось. Потім будуть казати, що наворочили.
Помнится мне слова рефов перед игрой. Дадим им поиграть пять минут, а потом берем под контроль карточку.
<laughs> Ільясов, Шаміль. <laughs> Шостий.
Толчок. Руки руками толкнул, да.
Ільясов вийшов на поле буквально за хвилину три фоли. Шам, хвилина, три фоли.
Бандит, бандит. Бандит.
І одразу відпочити пішов шостий номер.
А помнишь, прошлый матч
Да.
сегодня в настроении. Шесть баллов.
Ну і ось десятиметровий для колективу Говерла Київ. І буде Нечай бити.
Три хвилини. Not T.
Ой-ой, на підхопленні! Все ж таки був Романов. Але Янковий потягнув, і Романов робить рахунок один три, друзі.
А помнишь, в начале игры говорит, пять минут им дадим поиграть, а потом берем под свой контроль.
Це не в той ігрі було.
<laughs>
Ну, походу, і на, і, походу, і на цю, да? Розп...
На, на цю надо було так говорити.
<laughs> Архангельський.
На вашем мяче, да? Тайм-аут! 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 Три раза уже тайм-аут.
Надо починить там цю.
Какого? Да не, нормально.
Шо не? Там так классно. Ко мне подошли с карточкой. Я этот дождался, на чем? Ткнул, нажал стоп, все.
Короче.
Я, я ждала этого.
Двигай.
Ты понял, у нас как... Это же моя подружаня.
Рыщу, рыщу, да? Чё, бля, я думала, ты что-то покажешь.
Покажу.
Давай.
А что тебе показать?
Может, ты расскажешь.
Так интернет попробуй.
Очень.
А если такой,
Знаешь,
Да.
Да, не касайтесь вообще. Да, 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 они будут сейчас. Стоим. Лево мой.
Друзі, повертаємось. Дві хвилини до кінця протистояння в першому таймі один три. Колектив Говерла Київ поки перемагає патріотів. У нас насичений дуже перший тайм саме на моменти порушень. шість шість за фолами ми маємо. Ми побачили вже два десятиметрових, і два десятиметрових були реалізовані. Спочатку Архангельський, потім реалізував свій десятиметровий. Точніше, не реалізував Нечай, але на добиванні був якраз таки Романов, Євтушенко. Остання хвилина! Остання хвилина у нас залишається. Нечай. Бемберя. Євтушенко. Залишається на м'ячі, пробиває Євтушенко. Доценко. Знову ще один постріл. Бемберя. Ще далі. Доценко. Класно на Нечая. Помиляється Нечай. Дорошенко на підхопленні. Сам тягне цей м'яч в оточенні трьох гравців. Дорошенко! Да, отримує долю оплесків, але ж, на жаль, не влучив ворота. Доценко. Євтушенко. Не доходить до нього м'яч. Шуфрич вибиває. Євтушенко через назад. Нечай. Доценко. Євтушенко. Ні, вибиває м'яч. На цьому все, друзі. Перший тайм завершено. один три. Говерла Київ перемагає, але подивимось, що буде далі.